Доброго ранку, друзі! Мої вітання вам із Сіде. Я продовжую свій відпочинок на Середземноморському узбережжі. Сьогодні двадцяте жовтня, по погоді має бути двадцять сім градусів в день, і це майже вже такі останні теплі дні в Сіде, тому що з наступного тижня шкода дуже, але вже буде прохолодніше. В минулому році погода тривала, тепла, гарна погода тривала до середини листопада. Дуже сподівалася, що цього року буде те саме, але дуже шкода, буде похолодання. Всім бажаю гарного та тихого, мирного дня. А я зараз відправлюся на сніданок, перший сніданок в цьому готелі, а потім сходимо на море. Що в нас є на сніданок? На сніданок є яйце варене, є такий омлет, а там ще готують омлет з овочами, дівчинка готує. Є трохи таких овочів запечених, булочки. Ми прийшли вже дуже, дуже пізно, то вже залишилось небагато. Оливочки різних видів, йогурт є, масло, помідорчики. Ці помідори чері, такі крупненькі, чи як вони там, коктейльний помідор, такий смачний. Так, тут сири, такий м'який сир. Ковбаски турецькі, не дуже смачні. Сири в них дуже смачні, дуже полюбляю. Такі різні види. Солодощі, мені так подобаються тут солодощі, лукуми є різних видів, халва, вафлі. Є кульки для йогурту чи для молока. Є вареничко. Молочко стоїть. Ой, пекмес. Дуже полюбляю пекмес. Є ще мед, варення різні. Ой, смакота. Взяла собі на сніданочок трохи омлету, сиру, оливки, маслини і трошки томатів. Також взяла лукумчика. Як же це в Туреччині відпочивати і не їсти смачний лукумчик. І насипала собі ще трохи в такий вафельний стаканчик тахін пікмес. Дуже його полюбляю, прям дуже. Зап'ю це все смачним американо. Так, хочу сказати свої враження по відпочинку в цьому готелі. Вже тут знаходжуся майже добу. Готель тихий, спокійний, дуже свіжа їжа. Мені от що сподобалося. Вибір не дуже великий, але їжа дуже свіженька. Дійсно, всі салатики, всі овочі, все свіженьке. Гарно працює Wi-Fi, навіть достає в номер. Спокійно телефоную своїй рідні в Україну та спілкуюся. Wi-Fi безкоштовний, це теж великий плюс. Погода погіршується, бачу, вже такі набігли хмаринки. Зранку було ясне небо, яскраве сонце, а зараз уже хмаринки. Все одно підемо на море, поки ще температура повітря дозволяє в ньому купатися, то дуже хочеться наплаватися. Зараз прямуємо на пляж, покажу вам дорогу до пляжу і засічемо час, скільки займає. Он поруч з готелем росте оливкове дерево.
Такі зелененькі оливочки на ньому. Так, виходимо з готелю, звертаємо ліворуч і йдемо вздовж дороги. Проходимо повз магазини. Он, дивлюся, скільки сумочок різних, репліка турецька. Також тут одяг є. До речі, непогані чоловічі сорочки. Так, годинники. Йдемо далі. Ага, капці по сім євро і по п'ять євро дитячі. Доходимо до кінця цього торгового ряду. І ось тут біля скульптури дельфіну переходимо через дорогу. До речі, тут є маршрутки, які їдуть в Манавгат. Кінцева зупинка їх тут. Швиденько перебігаємо через цю дорогу, бо тут я не можу зрозуміти, де тут знаходиться пішохідний перехід. Так що ми так трохи порушуємо правила, переходимо. Тут по дорозі біля зупинок маршруток на Сіде ми прямуємо вниз до моря. Цією дорогою я постійно ходжу на набережну тут. І наш пляж знаходиться на протилежному боці набережної. Поки йду на море, хочу вам розповісти, чому я знову обрала регіон Сіде. Тут немає таких гарних гір, як в Кемері. Тут не така кришталево чиста вода через те, що піщані пляжі. Але тут південніше і трохи тепліше має бути в жовтні, ніж в Кемері. Сонечко швидко за гори не сідає, день трохи довший, світовий день. І що я хочу сказати, що регіон Кемеру дуже полюбляють наші сусіди, а хочеться якось спокійно відпочити без них. В Сіде в основному це європейці. Дуже багато німців відпочиває. Такий спокійний, можна сказати, відпочинок для пенсіонерів. І ось дійшли ми до самого пляжу. По ту сторону йдуть пляжі в сторону старого міста. Наш пляж, от сюди через місточок переходимо. Зараз хочемо пройтися вздовж пляжу по береговій лінії. Люди тут постійно прогулюються. Ми також пройдемося туди вперед, подалі від старого міста. Там пляжі ширші і взагалі немає каміння при вході у море. Так що хочеться, ну, спробувати сьогодні, може, там покупаємося, а на обід прийдемо на наш пляж. Тут є у нас бар, перекусимо якимось гамбургером. Поки є сонечко, максимально побудемо на морі. Дивилися, що поруч з нашим пляжем є невеличка річечка, і вона, ну, впадає в море, вона ж холодна, гірська, і тож там і вода холодніша трохи на пляжі. Річечка хоч і невеличка, але свою справу робить. Трохи пройдемося далі, я спробую там поплавати, але те, що там немає каміння в воді, це сто відсотків. Заход в море там буде дуже гарний. А от з приводу температури води подивлюся, чи вплинула вчора річечка на ту температуру води. Та й сьогодні погода краща, сьогодні немає такого вітру. І море трохи спокійніше. І от подивіться, скільки туристів є на пляжі. Прогулюються. Я ще люблю Сіде, це за його широченні, довжелезні пляжі.
Прямую зараз, як всі туристи, вздовж берегу і вже зайшла, йду по водичці, то водичка тепла. Спочатку, коли тільки наступила, то так, ох, яка така холодненька, а зараз прямо приємна. Зайшла у водичку, щоб показати вам її прозорість. Бачите, водичка чистенька, плавають маленькі риби, але я так розумію, що мій телефон їх не передає. От, водичка дуже прозора, але ж дно таке має значення. Коли пісочок, то не, не видно цієї кришталевої води. Розказую свої враження від водички. Подивилася в інтернеті, температура води двадцять п'ять градусів. По відчуттям, коли заходиш, то вона так бадьорить, але далі вже, коли тіло звикається до цієї водички, вона дуже-дуже комфортна. Так що відпочинком в жовтні я знову задоволена. Ага, видно риби. Сьогодні ми вирішили пообідати на пляжі. У нас тут є бар. Що сьогодні буде на обід? Бачила, там є рис, є кьофте, салатик. Можна також замовити собі напої, але безалкогольні. Це фанта, кола, спрайт, є чай, кава. От такий невеличкий ресторанчик і є сервіс. Ми присіли і нам зараз доставлять сюди їжу. Салатик вже принесли. Для перекусу на пляжі тут дуже таки непоганий обід. Картопля фрі, трохи рису, три кьофти. До речі, кьофти тут м'ясні. Це не ті, що там якісь полуфабрикати з магазину. Дійсно м'ясо таке, яловичина, дуже смачненькі кьофти. Я вже їх куштувала вчора на обід в готелі. Смачненького нам. Обіду принесли ще таке їхнє печення в сиропі. Не хотіла їсти солодке, але ж прийдеться. Принесли, що ж його залишати тут на столі чи що. Також на пляжі є кавовий апарат. Взяла собі капучино, доволі таки непогане. Також можна купити такі хімічні соки, я їх не люблю, не п'ю. І є також водичка. Так що, в принципі, як для готелю трьох зірочок, дуже дивно, що в них є власний пляж і ще й зі своїм баром. Але алкоголю тут нема. Ось такий непоганий бар. Можна не бігати в готель на обід, а нормально тут собі обідати. Також тут є туалет, доволі таки чистий. Є душ поруч з пляжем. Так що все дуже гарно. Хоча подивилася на гуглі, написано, що він чотирьохзірковий. Ну, в принципі, вони так претендують на чотири зірочки з своїм свіжим харчуванням, з пляжем власним і з кафе на пляжі, то да. Але по кімнаті, ну, на чотири зірки він не тягне тут. Це точно. З пляжа забула сказати час, який витрачається на дорогу від готелю до пляжу. Це шість хвилин. Так що, думаю, шість хвилин можна пройтись. Всім дякую за перегляд відео, за коментарі та вподобайки. Дякую, що підписуєтесь на канал та підтримуєте українськомовний контент. Всім гарного дня та вечора.